Вітаю вас.
Яким є стан видобутку вугілля на Луганщині, на окупованій території після окупації території? Чи взагалі йдеться про те, що галузь функціонує?
Ну, ви знаєте, тут скоріше можна сказати, що галузь вимирає, тому що якщо брати, наприклад, з 2014 року, да, із 114 шахт, які були 100, ворог після окупації позакривав. Якщо ми пам'ятаємо, що 2014 рік одразу проводилось вивіз вугілля на територію країни ворога і одразу ж продовжилось випилювання. Після 22-го року, після початку повномасштабного вторгнення, ворог тактику свою не змінив, і навіть ті шахти, які були в робочому стані, де працювали наші шахтарі, почали одразу ж вирізатися. Тут є декілька аспектів проблеми. Це, по-перше, те, що ворог провів загальну мобілізацію на Луганщині, майже всіх шахтарів забравши. Ви всі пам'ятаєте, як ще півроку назад рік вони розказували про те, що жінки заміняють чоловіків. Зараз всі ті шахти, які ще ледь дихали, вони попередавали, як ми пам'ятаємо, минулого року, скажімо так, спонсорам з окупаційної країни, які пообіцяли розвинути шахти, але після того майже всіх шахтарів було відправлено в неоплачувані відпустки в простої, після чого частково їх було домобілізовано, кого могли ще взяти. Після цього було запропоновано або ідіть без жодних соціальних гарантій працювати, або звільняйтеся, але одразу з мобілізації. Потім ще при з того, що було останнє, навіть тим, хто з шахтарів були мобілізовані примусово, пропонували отримати компенсацію, але для компенсації, знову ж таки, це робота ворога, потрібно було прийти, принести російський паспорт і показати, що ти вже мобілізований. А як ми прекрасно розуміємо, при тих, на жаль, втратах, які ворог має, як він людей кидає, то я думаю, що жодних виплат там загалом і не буде. Але це перша проблема. Але є найбільша, напевне, проблема, вона екологічна, про яку ми завжди кажемо, тому що ворог взагалі як з 2014 року не займався, так і зараз взагалі не займається водовідведенням. І це основна проблема для шахт. Якщо шахти будуть наповнюватися і вода буде виходити на верхні грунти, на поверхню, вона може забруднити ті водойми і ту воду, яку використовують люди. Ось це, напевно, найбільша проблема. Крім того, просідання, крім того, можуть бути обвали, але жодної, скажімо так, адекватної дії по збереженню або по розробці шахт ворог не проводить. Він намагається їх якимось чином законсервувати, але, простіше скажучи, бросає. Ну, ви ж розумієте, як те, що повідомили про те, що вирізаються кабелі, то значить шахта вже повністю стоїть. Все, що можливо було з металу, вже вирізано, вирізається підведення світла. Зрозуміло, що не про яке відкачування води і не про яку добич вже мова йти не може.
Пане Артеме, ви сказали, що може відбутися обвал, може відбутися затоплення, якщо не займатися заходами із водовідведення. Чи багато прикладів, де такі процеси на шахтах відбулися, і це ще більше ускладнило їх можливе відновлення у майбутньому?
Дивіться, по всіх шахтах, які ми маємо інформацію по ним, знову ж таки, це більшість відкритих джерел або з, скажімо так, анонімних джерел, те, що ми отримаємо, ми, екологи, відслідковуємо цю ситуацію. Зрозуміло, по деяких шахтах ми розуміємо дуже велику проблематику, де вже є накопичення води. Однак сказати повністю про те, який стан шахти, ми зможемо лише добравшись туди після деокупації, тому що це дійсно дуже велика проблема. Ми до неї також готуємо. Буквально на минулому тижні відправляли наших працівників в Бельгію переймати опит закриття шахт, тому що вони свого часу закривали шахти і вони боролися якраз з підтопленням. Ми теж вивчали цю тематику, постійно продовжуємо, тому що це дуже велика проблема. Наразі ми на території, яка окупована з 22-го року, не спостерігаємо обвалів, але ми спостерігаємо значне підтоплення і захаращення шахт. Ну і зрозуміло, що є ще однією такою проблемою це використання ворогом як териконів наших шахт, зрозуміло, для обстрілів наших територій і наших збройних сил, які здійснюють оборону країни, постійно використовуються як засобами РСЗВ, так в тому числі і спостереження, тому що це високі точки. Зрозуміло, що на деяких шахтах можуть використовуватись як заглиблені пункти, в тому числі для зберігання озброєння або розташування особового складу. Це також дуже велика проблема.
Чи означає це, що за цими шахтами окупанти слідкують за їх станом і організовують заходи, наприклад, із водовідведення, як ви це сказали?
Ви зрозумієте, що в основному, як починається підтоплення, воно починається з низових або з тих слоїв, де йдуть ґрунтові води, або накопичення води йде, або використання. І зрозуміло, що ті приміщення або початки шахт, які знаходяться наверху, шахтові стволи, вони можуть використовувати. Тому сказати, що там якусь шахту вони використовують повноцінно для збереження своїх боєприпасів, неможливо. Я думаю, це більше питання до військових, і вони більше мають такої інформації.
Пане Артеме, і докладніше про соціальні наслідки закриття міст, які супроводжували завжди ці шахти, яких шахтарі жили після закриття цих шахт, що відбувається з населенням і які соціальні процеси стаються у цих містечках.
Ну, ви зрозумієте, що і так зубожіння населення відбулось дуже значне, тому що зараз єдиний, скажімо так, дохід, який мають ті родини, в яких примусово мобілізували родичів на загарбницьку війну. Це єдине те, що там виплачується, тому що в більшості своїй по 22-му року жодне таке велике рудообразуюче підприємство не працює, люди і так було зубожіння, а зрозуміло, що в тих містах, які були супутниками розробки шахт, то зрозуміло, що там взагалі не залишилось роботи, і доход буде, знову ж таки, чоловіків будуть забирати, мобілізувати, але багато по території людей, які були наближені до шахт, вже були відселені в зв'язку з веденням бойових дій державою-агресором. Багато хто повиїжджав вглиб окупованої території, багато хто виїжджав ще на початку окупації, тому людей залишається не дуже багато, скажімо так, але вони все одно є, і це в більшості наші люди, які не можуть виїхати. Але дійсно основна проблема тут економічна буде, тому що людям буде не за що виживати.
Пане Артеме, що відомо про те, що окупанти, руйнуючи, демонтуючи обладнання шахт, як ви кажете, вирубування кабелів, як цінного металу використовують ці матеріали для постачання до своєї військової галузі, наприклад, на металобрухт або мідь на переплавку і для вироблення товарів військового призначення?
Ні, ну ми ж прекрасно розуміємо, що кожен метал він використовується. Тут іде більше ситуація, на початку йшла вона не контрольована, ця вирізка, ну скажімо так, ніким, да, там ватажки невизнаної республіки більше займались передачею металу. Зрозуміло, що весь метал може використовуватися так само, як і дорогоцінні метали, так само, як і кабелі, які вирубувались, вони зрозуміло, що йдуть на лом. Зрозуміло, що лом єдине місце, коли може звідти постачатись, це країна-агресор. І зрозуміло, що також частково він може використовуватись для виготовлення того чи іншого озброєння, тому що це дійсно якісний метал, який зараз вирізається і вторинно може переправлятися і використовуватися будь-для чого. Єдине місце, коли він може постачатись, це знову ж таки Російська Федерація.
Зрозуміло, пане Артеме, дякуємо за ваші відповіді. Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації, відповідав.